В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». На річці Рось у селі Синява зафіксовано загибель риби. 31 липня 2025 року до Рокитнянської селищної ради надійшло повідомлення від старости старостинського округу номер 6 села Синява щодо виявлення місцевими жителями загиблої риби поблизу дамби річки Рось. У відповідь на сигнал негайно було створено комісію у складі представників селищної ради, ветеринарної служби, поліції та фахівців з екології. Комісія провела виїзд та візуальне обстеження ділянки річки Рось у межах населеного пункту. Під час огляду було виявлено загиблу рибу різних видів нижче за течією від дамби. Вище за течією ознак загибелі риби не зафіксовано.
Згідно розпорядження голови селищної ради була створена комісія по випадку, який стався на Синяві, де було виявлено факт загиблої риби. Комісія, яка виїхала помоніторити річку Рось. Зараз ми знаходимося у селі Бирюки на мості на перехідному біля труби КОС, каналізаційно-очисної споруди. Ми взяли проби вище труби 500 метрів, напроти труби і нижче труби. Разом із лабораторією Білоцерківською.
Рокитнянською селищною радою було оперативно поінформовано відповідні служби: Державну екологічну інспекцію столичного округу, Київський рибоохоронний патруль, регіональний офіс водних ресурсів річки Рось, відділення поліції номер 1 селища Рокитне Білоцерківського районного управління поліції. Інформацію також передано на гарячу лінію Київського рибоохоронного патруля та внесено до національної онлайн-платформи «Екозагроза» Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. На місце події оперативно прибули відповідні фахівці для проведення лабораторних досліджень та встановлення причин загибелі водних біоресурсів.
Нас запросили у склад цієї комісії для того, щоб відібрати зразки води і дослідити їх. Ми відібрали воду на хімічний аналіз і на бактеріологічний аналіз, щоб дослідити і Зробити висновки, яка причина або що забруднює і чим забруднюється річка Рось. Хімічний аналіз ми проводимо, визначаємо вміст азотвмісних речовин, це аміак, нітрати, нітрити. Визначаємо <clears throat> кислотність, визначаємо мутність і визначаємо, ну, інші показники, які нас цікавлять і на основі яких ми будемо робити висновки. Крім цього, ми робимо мікробіологічний аналіз води, відбираємо зразки і по воді будемо тоді судити про якість води і причина, а можливо навіть місце її забруднення. Та, в принципі, місце її забруднення ось тут недалеко, де скидають так звані очищені сточні води із очисних споруд Білоцерківської станції очистки. Ну, оце наша задача. І ми над нею працюємо. Будуть доставлені зразки в лабораторію міста Біла Церква, і там вони будуть досліджуватись. Результати будуть в найближчі дні. Ну, найближчі дні – це тиждень-два. Ну і, звичайно, вони будуть оприлюднені.
З приводу загибелі водних біоресурсів на річці Рось у селі Синява Рокитнянської територіальної громади 5 серпня відбулося і чергове засідання комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Було вирішено заборонити стихійний продаж риби та рибних продуктів на території громади без відповідних дозвільних документів. Звернення про факт забруднення річки Рось направити до Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм, Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, Київського рибоохоронного патруля, Держспоживпродслужби, Національної поліції та прокуратури. Також вирішено залучити Білоцерківську районну філію Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб та провести відповідні санітарно-біологічні та фізико-хімічне дослідження в селі Синява біля греблі річки Рось, в селі Бирюки біля скиду зворотних стічних очищених вод товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерків вода».
Провести обстеження стічної труби на факт виявлення сторонніх врізок та звернутися до правоохоронних органів про встановлення власника або балансоутримувача цієї труби. Місцеві мешканці неоднозначно реагують на цю подію, адже забруднення річки Рось триває вже не один рік.
Літо йде, діти хочуть купатися, скупатися в річці не можна, тому що річка затравлена. І хочемо знати результатів аналізу, які нам прийдуть. Обіцяють прийти через недільку десь. От. Будемо надіятися, що все буде добре, зверху там приймуть хоч якісь міри по очищенню річки Рось, щоб менш скидалося всякої гадості у річку. Що ж, будемо ждати висновків комісії і результати, що скаже яка адміністрація Білої Церкви, от, водоканал, ну і всі, хто причетний до забруднення річки Рось.
Рокитнянська селищна рада наголошує на важливості взаємодії з контролюючими органами для виявлення джерела забруднення та вжиття відповідних заходів. У Рокитнянській громаді розпочато підготовку прогнозу місцевого бюджету на 2026-2028 роки. У зв'язку зі змінами до Бюджетного кодексу України з 2025 року на місцевому рівні відновлюється середньострокове бюджетне планування. Це означає, що до 1 вересня 2025 року громади повинні розробити та затвердити прогноз місцевого бюджету на 2026-2028 роки. Виконавчий комітет Рокитнянської селищної ради вже затвердив план заходів щодо складання прогнозу бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади на вказаний період. Цей документ є важливим кроком до упорядкування бюджетного процесу та дозволить своєчасно і якісно сформувати прогноз місцевого бюджету, що базується на макроекономічних показниках, розроблених Міністерством економіки України. Зокрема, у 2026 році передбачається зростання ВВП на 4,5%, індекс споживчих цін 109,7%. Розмір мінімальної заробітної плати 8688 гривень, зростання на 8,6%. Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду ЄТС 3470 гривень, зростання на 8,6%. Фінансове управління селищної ради здійснює координацію роботи щодо підготовки цього документа та забезпечить дотримання усіх вимог бюджетного законодавства. Прогноз місцевого бюджету стане основою для формування реального, збалансованого та стратегічно орієнтованого бюджету громади на найближчі 3 роки. Відбулося засідання оперативного штабу з питань підготовки та забезпечення сталого функціонування господарського комплексу і об'єктів соціально-культурного призначення до роботи в осінньо-зимовий період 2025-2026 років. Засідання пройшло під головуванням заступника Рокитнянського селищного голови, начальника штабу Миколи Соколовського. На початку роботи штабу Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов наголосив на важливості своєчасної та якісної підготовки до опалювального сезону, підкресливши, що від цього залежить безпека та комфорт жителів громади. Учасники засідання обговорили стан готовності до зими ключових об'єктів соціальної інфраструктури, закладів охорони здоров'я, освіти, культури, а також комунальних підприємств. Розглянуто першочергові кроки щодо підвищення енергоефективності, перевірки стану системи опалення, запасів енергоресурсів та усунення виявлених недоліків. До обговорення також долучилися представники контролюючих органів, зокрема, завідувач Білоцерківського сектору, старший державний інспектор з енергетичного нагляду управління Держенергонагляду у Київській області Інна Барелюк та головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Західного напрямку управління інспекційної діяльності у Київській області Центрального міжрегіонального управління Держпраці Андрій Дідик. У результаті засідання було надано відповідні доручення для вирішення актуальних проблем та забезпечення своєчасного запуску систем опалення в усіх об'єктах, що підпадають під відповідальність Рокитнянської селищної ради.
Громада готується до зими відповідально з урахуванням викликів, безпекових аспектів і потреб мешканців. З 4 серпня ветерани, ветеранки, люди з інвалідністю внаслідок війни та члени їх родин можуть подати заявку на отримання гранту для створення або розвитку власної справи. Це інструмент підтримки для тих, хто хоче будувати своє життя після війни, створювати робочі місця та розвивати економіку України, повідомляє Міністерство у справах ветеранів війни. Розмір гранту до 1 мільйона гривень залежно від категорії отримувача та кількості створених робочих місць. До 250 тисяч гривень – одне робоче місце. 250-500 тисяч гривень – два робочих місця. 500 тисяч – 1 мільйон гривень – 4 робочих місця. Для ФОПів зі стажем від 12 місяців та співфінансуванням 30%. Подати заявку можна до 17 серпня 2025 року через портал Дія. Заява подається разом з бізнес-планом. Детальніше за посиланням, яке ви бачите на вашому екрані. На цьому інформаційний випуск новин «Підсумки тижня» завершено. Вдалих і спокійних всім вихідних.